Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас на огляді буде ось такий акумулятор літій-іонного типу. Точніше, не огляд, а ремонт цього акумулятора. Зараз я покажу. Зняв я, відповідно, термоусадку, чохольчик. Акумулятор у нас Boston Swing 60 вольт 15,9 Ах. Відповідно, ось так воно тут було все змонтовано. Я розібрав, адже тут у нас не працює БМС плата. Ось так покажу ближче, щоб було видно. Сама БМС-ка. І наш ось акумулятор зібраний на 60 вольт. Відповідно, це друга частинка БМС-ки. Вона ось так зверху вставляється тут. Такі тут є роз'єми. Це БМС у нас була на 45 ампер. Зараз ми будемо встановлювати нову БМС. Покажу. Ось нова БМС, відповідно, була замовлена 16S, 60 вольт, 40 ампер. Відповідно, цю БМС ми зараз будемо монтувати на акумулятор. Весь процес змонтую, тоді далі покажу, як все працює. Увімкнуся пізніше. Монтую нову БМС-плату на акумулятор. Отже, ремонтуючи акумулятор літій-іонного типу Boston Swing 60 вольт 15,8 Ах, я виявив те, що відповідно розрядилися от деякі ось ці елементи збірки. Зараз покажемо. Ось одна збірка 4,278, наступна 4,269, наступна 0,715. Бачите, 0,715, наступна збірка 0,914 і наступна 0,887. Ось наступна у нас 4, ага, тут 4 в нормі. Ось так, поганий контакт в мене, зараз покажу, щоб було видно. 4,26. Наступна збірка. Ось так зараз. 4,26. Ну і тут 4,27. О. І загальна у нас напруга виходить. Зараз я покажу ось так акумулятор. Так, отже, замірюємо ми напругу загальну. Так, це у нас беремо ось тут. Тобто підпаяно у нас це charge зарядка. Так, це у нас буде мінус. І ось це плюс. Значить, наверху плюс, тут мінус. Отже, зараз так покажу, щоб було видно. Так, і беремо загальна напруга, як ви бачите, становить 49,7, 49,7 вольта. Отже, 49,7 вольта замість 60 вольт. Ну, загальний повністю заряджений, якщо акумулятор, він показує 67 вольт. Зараз він розряджений, 49 вольт показує. Ось такий результат. І вийшли з ладу ось деякі ось ці збірки. Ось ці збірки у нас там. Не знаю, що далі робити. Ну, спробуємо їх відновити, підзарядити. Як ви бачите, ось шлейф я вже від'єднав це все, я заміряв, від'єднавши, відповідно, балансири. Так, ну і що ж далі робити, не знаю. Попробуємо його підзарядити. Хоча, якщо він не підзарядиться, будемо його перепаковувати на 48 вольт, які елементи ще залишаться ось цілі тут, які блоки елементів, відповідно, збірки будуть ще цілі. Будемо робити на 48 вольт. У мене ще є такий акумулятор, відповідно, буде як на запчастини. На запчастини, можливо, або на 48 вольт перепакую. І так буде він далі в мене працювати. Ось така неприємна ситуація. Як ви бачите, бувають і позитивні моменти. Добре, коли все працює, ну і бувають негативні моменти, коли щось виходить з ладу. Ось, для прикладу, вийшов з ладу ось такий елемент, акумулятор у мене на 60 вольт. І він розрядився в мене. Ось покажу ще, як ви бачите. Boston Swing 5300 мАч. Ось такі у нас акумуляторчики. І ось це в мене вийшло з ладу. Я думав спочатку, що БМС-плата, але він розрядились деякі ці елементи. Ну, спробую на зарядку, а там далі побачимо. Ось такий результат. Таким сьогодні у нас було відео. Отже, всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. Ну, а ця БМС-ка, відповідно, плати, ну, буде <laughs> в резерві, ще десь знадобиться. У мене ще є акумулятор в електровелосипеді 60 вольтовий. Про запас, хай собі буде. Отже, таким сьогодні у нас було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!